Біблія говорить, що наше життя знаходиться в руках Божих. Можливо, ви вже чули або читали про Елен Діпенар, посвячену християнку, що жила в Південній Африці декілька років тому. Вона захворіла проказою і тому була вислана в лепрозорій, місце, де знаходяться люди, що захворіли на проказу. У той час, коли вона перебувала там, на лікуванні, її єдиний син помер від поліомієліту, а чоловік захворів злоякісною виразкою. Її сестра загинула в автокатастрофі. І неначе всього цього горя було ще недостатньо, як вона помітила на ногах мозолі, що стали небезпечними для життя, і це привело до ампутації ніг. Найсумніше те, що коли її лікар приписав каплі для очей, медсестра, що мала здійснити цю процедуру, допустилася жахливої помилки. Замість крапель, виписаних лікарем до очей, вона закапала кислоту. Ця страшна помилка медсестри привела Елен Діпенар до сліпоти. Коли ми думаємо про багатьох вірних Богові християн, що чимало натерпілися стосовно своєї віри, виникає одне дуже важливе запитання. Чому так буває, що саме тоді, коли людина ввіряє себе в руки Божі, щоб бути вірним Ісусу Христу, ситуація та обставини дедалі погіршуються? Я думаю про багатьох віруючих, що перебували у в'язниці за віру в Бога. Я думаю про тих, що втратили свою роботу, не пішовши на компроміс із своїми переконаннями щодо святості суботнього дня. І про тих, що переживають особливі труднощі в гарячих точках у цілому світі. Я думаю про адвентистів-біженців, що помирають голодною смертю в гарячих регіонах у світі, тільки тому, що вони не їдять нечистої їжі там, де споживання свинини є єдиною можливістю, щоб вижити. Я думаю про адвентистів, від яких відвернулися їх сім'ї, і про тих, котрі вимушено розлучилися зі своєю другою половиною, і про тих, що були навіть убитими своїми сусідами через своє релігійне переконання. Де був Бог, коли його діти чимало натерпілися від багатьох? Що повинні робити християни, коли вони намагаються стояти за Бога, а їхні справи йдуть все гірше і гірше? Часткова відповідь на це складне запитання знаходиться в Євангелії від Марка у п'ятому розділі.
Цей розділ в Євангелії від Марка можна назвати розділом печалі та смутку. Розпочинається цей розділ із болісного опису людини, що жила в могильних печерах і мала нечистого духа. Інша людина в п'ятому розділі залишає своє помешкання з великою біллю на серці, тому що його дочка серйозно захворіла. І далі там розповідається про жінку, яка протягом дванадцяти років стікала кров'ю. І нарешті нас взято додому, де лежить мертвою молода дівчина. Цей розділ описує різних людей, що чимало натерпілися від нечистого духа, невиліковних хвороб, хронічних хвороб, бідності, насмішок і навіть смерті. Таким чином, ми розглядаємо з вами уривок з Євангелія від Марка, п'ятий розділ з двадцять першого по сорок третій текст. Тут міститься опис жінки, що стікає кров'ю, та пересікається з історією дочки старшого синагоги Яїра. Це багатостраждальна історія про оздоровлення жінки із кровотечею та воскресіння дочки старшого синагоги Яїра. Давайте прочитаємо із двадцять першого тексту. І коли переплив Ісус човном на той бік, Він знову пішов, і до нього зібралось багато народу, і був над морем. І приходить один із старших синагоги на імення Яїр. І як побачив його, припадає до ніг йому, і дуже благає його та говорить: «Моя дочка кінчається. Прийди ж і поклади свої руки на неї, щоб видужала та жила». А жінка одна, що дванадцять років хворою на кровотечу була, що чимало натерпілася від багатьох лікарів, і витратила все добро своє, та ніякої помочі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. Як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулася до одежі Його, бо вона говорила про себе: «Коли хоч доторкнуся до одежі Його, то одужаю». Ось ми з вами прочитали дві історії в одному уривку. Ми бачимо, що уривок розпочинається з повідомлення про Яїра, потім переміщається до хворої жінки і на кінець знову повертається до Яїра. Так як цей уривок розпочинається і закінчується Яїром, ми можемо допустити, що Яїр є головним персонажем у цій історії. Але ключем для зрозуміння цієї історії є жінка з проблемою кровотечі. Історія в історії пропонує важливий урок. Що ми повинні робити після того, як ми стали на бік Ісуса, і наша ситуація погіршується від гіршого до гіршого?
Звичайне читання Євангелія від Марка, п'ятий розділ з двадцять першого по сорок третій текст відкриває декілька загальних паралелей між двома історіями. Яїр та жінка обоє мають велику проблему. Обоє йдуть до Ісуса за допомогою, і обоє отримують допомогу від Ісуса. Яїр виявляє велику віру, коли привселюдно приходить до Ісуса. Це надзвичайно сміливий вчинок, що міг коштувати йому служіння як старшого синагоги. Він міг прийти до Ісуса таємно, як ця жінка, або як Никодим, інша поважна особа синагоги. Але Яїр стає на сторону Христа. Він визнає, що людина, що спілкується з грішниками і збирачами податків, є ніхто інший, як Месія. Яїр підійшов до такого моменту в житті, що навіть його соціальне положення, робота, багатство не мало жодного значення з однієї причини. Його дитина помирає. Тільки Спаситель міг спасти її, на якесь інше світське сподівання не було сенсу. І він приймає важливе рішення – перейти на бік Христа. Не думаючи про наслідки, він вибирає Христа. А Бог завжди поважає тих, хто йде до Нього, незважаючи на наслідки. Христос винагороджує віру. Негайно по дорозі додому Яїра. Але справжня віра вимагає привселюдного випробування. Тому-то і віра Яїра також повинна була бути випробуваною. Ісус іде по дорозі до будинку Яїра, щоб вирішити питання життя чи смерті, а натовп перешкоджає швидкому просуванню вперед. Звичайно, Христос міг би піти коротшим шляхом, але Він цього не робить. Пізніше, коли дитина померла, Христос відсилає від себе натовп. Але зараз, коли саме момент відіслати натовп, що перешкоджає, Він знову цього не робить. Чи уявляєте ви собі водія швидкої допомоги, який стоїть у вуличному корку, а в автомобілі помираюча дитина, і водій не бажає включити сирену, щоб карету швидкої негайно пропустили? Чи можете ви собі уявити, про що думав і як почував себе Яїр, коли натовп перешкоджав просуванню Ісуса до його помешкання? Чому Господь часто затримується, коли ми довіряємось Йому в часи термінової потреби у допомозі? Яїр пройшов ще через одне випробування. Ісус не тільки просить людей розступитися і не відпускає натовп, але Він не говорить жодного слова підбадьорення Яїру. Він не запевняє його, що все буде добре. Навпаки, Ісус зупиняється для розмови з жінкою. Чому Ісус дуже часто дозволяє, щоб наші виплекані плани були призупинені? Чому Ісус говорить до інших, але не до Яїра? Чому іноді здається, що Він турбується за інших і стає байдужим до нас? І найгірше, чому Ісус зупинився і задає, здавалося б, абсурдне запитання?
І в ту мить Ісус відчув в собі, що вийшла з нього сила. І Він до народу звернувся і спитав: хто доторкнувся до моєї одежі? Для учнів Ісуса це запитання було нелогічним, оскільки Ісуса штовхали й доторкалися до нього, до нього велика кількість людей. Тому учні відповідають. І відказали йому учні його: ти бачиш, що тисне на тебе народ, а питаєшся, хто доторкнувся до мене? Річ у тім, що не все те, що Ісус говорить, для нас логічно у нашому раціональному мисленні. Це нелогічно настоювати, що ми ніколи не помремо, не вкрадемо, не вб'ємо, чи ніколи не порушимо якусь із заповідей Божих. Християнське життя іноді проходить поза межею людської логіки, та Слово Боже закликає нас. Надійся на Господа всім серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростає твої стежки. Саме у цей момент приходять вісники з дому Яїра і приносять погану новину. Ми читаємо це в тридцять п'ятому тексті. Як він ще говорив, приходять ось від старшин синагоги та й кажуть: «Дочка твоя вмерла, чого ще турбуєш учителя?» Ми можемо собі лише уявити, що Яїр міг сказати про себе. Я ж тобі говорив. Говорив же я, що всі ці затримки приведуть до біди. Хіба ви не чули цих слів? Твій любий помер. Твоя робота скінчилась. Твоя кар'єра закінчилась. Твоє майбутнє безнадійне. Твій шлюб розпався. Ракова пухлина смертельна. Часто ці слова доводиться чути саме тим, хто вручив своє життя Христу. Вирок проголошується саме тоді, коли ви намагаєтеся всім серцем робити те, що правильно, наприклад, покриває, пориваєте з гріховним аморальним життям, або стаєте вірним Богові за Його слово, або не йдете сліпо за людськими традиціями. Чому так? Коли ви намагаєтесь робити правильні речі, справи йдуть від поганого до гіршого. Ви робите все можливе, щоб святкувати Божу суботу, тільки для того, щоб втратити роботу. Ви намагаєтесь виконувати Божу волю, і ваш чоловік подає на розлучення. Ви спробували говорити правду і були звільнені з роботи. Ви коли-небудь переживали такі досвіди? Вам коли-небудь так говорили? Твій випадок є безнадійним. Не забирай часу у вчителя. Яїр це пережив. Коли йому сказали: дочка твоя померла, чого ще турбуєш учителя? Подальші слова і дії учителя можуть ще більше випробувати віру Яїра. Подивіться, коли ситуація стала безнадійною, Ісус говорить дивні слова Яїру. А Ісус, як почув слово сказане, промовляє до старшини синагоги: не лякайся, тільки віруй.
Для нас ці слова можуть здаватися сповненими надії, бо ми знаємо, як закінчується ця історія. Але подумайте, як це звучало для Яїра. Не бійся. Боятися? Чого ще боятися тепер? І віруй. В кого ще вірувати? Дівчина мертва. Якщо Бог говорить «не бійся», то це настав час, щоб переживати те, що Він збирається запропонувати нам неможливе. Згадайте тільки про Авраама, Мойсея, Гедеона, Єремію, Марію. Але кожного разу, коли Ісус говорить «не бійся», це повеління має також і обітницю. Встановлено, що в Біблії є триста шістдесят п'ять разів слово «не бійся» по одному разу на день. Тому, коли вам кажуть «це кінець», Ісус говорить «це тільки початок». Коли вам кажуть «я вибачаюсь», це кінець, Христос говорить «не бійся, це буде продовжуватись». Справжнє запитання, на яке нам потрібно отримати відповідь, чи будемо ми довіряти Богу настільки, щоб довіритися Його Слову? Чи віримо, що Він знає, що є найкраще для нас? Чи віримо, що Він має силу спасти нас у найскладнішій ситуації? Випробування віри Яїра не закінчується, коли вони прибувають додому. Яїр сумує від плачу і голосіння тих, які плакали, що тільки посилювало факт смерті дитини. Що Ісус тепер буде робити, коли справдилося найгірше? Промовляючи до Яїра, чия віра опинилася на грані, Ісус проголошує, що дитя не померло, а тільки спить. Як бачимо, хоча смерть – це найбільш безнадійна ситуація, Ісус називає її сном. І якщо смерть є тільки сон, тоді є надія для найбільш безнадійної ситуації. Ось чому Слово Боже закликає нас бути вірними Богові навіть до смерті. Ось чому ми не повинні спасати місце нашого заробітку, положення або навіть наше життя ціною нашої вірності Богові, який називає смерть просто сном. Ви коли-небудь переносили глузування або висміювання із-за вашої віри в Бога від так званих знавців, спеціалістів, у сім'ї від рідних, від друзів, членів церкви, людей, які повинні були б знати більше? Ви коли-небудь дивувалися, чому нечестиві осміюють праведних? Яїр пережив цей досвід. Добра новина Євангелія у цій історії, у тому, що Ісус завжди поруч. Якщо ми залишимось вірними, Він винагородить нашу віру, так як Він зробив для Яїра. Бо в сорок першому тексті ми читаємо з вами, сказано, що той самий, хто стояв біля гробу Лазаря і сказав «Вийди, Лазарю», тепер заходить у кімнату дочки Яїра, бере за руку дитину і дає наказ. Таліта кумі.
Ісус говорить на арамейській мові, але Марк перекладає його слова грецькою, що буквально означає «маленьке дівча, це я той, хто каже тобі, встань». Усі кажуть, що ти мертва, але я кажу тобі, встань. Усі можуть сказати, що твоя справа безнадійна, але я є воскресіння і життя. Я кажу тобі, встань. Інші скажуть, що твоє майбутнє закінчилось, але я є Альфа і Омега, я кажу тобі, встань. Інші можуть сказати, що я запізнююсь і мовчу, але я той, хто помер і воскрес, і я тобі кажу, встань. Інші можуть сказати, що немає на землі сили, яка б могла б змінити ситуацію, але вся влада дана мені. Я кажу тобі, встань. Той самий Ісус, що викликає життя і навіть перемагає смерть, може змінити і нашу безнадійну ситуацію сьогодні. Наша головна мета – за будь-яких обставин залишатися вірними Богу. Існує причина для вивчення таємниці божественного запізнення. Не дивлячись на те, що це може видаватися нам запізненням, Божа затримка ніколи не є запізнілою. Ніколи не кажіть про запізнення, якщо ви не знаєте часу Божого прибуття. Ми не можемо говорити про запізнення, коли говоримо про другий прихід Христа. Ось чому ми не можемо говорити про запізнення Ісуса по відношенню до нашого особистого життя, якщо ми не знаємо, що Він хоче здійснити у нашому житті. Оскільки Господь не обмежений в часі, ми повинні повністю довіряти Йому. Немає значення, як довго це може продовжуватися для нас. Християнська письменниця Елен Уайт в своїй книзі «Бажання віків» на сторінці триста тридцятій говорить так: «Тільки Ісус бачить кінець від самого початку. Він знає, де вихід із будь-якого скрутного становища. Наш Небесний Отець приготував тисячі шляхів, про які ми нічого не знаємо. Усі ті, хто ставлять собі за мету служити Богові та славити Його, побачать, що всі труднощі зникають і перед ними відкривається рівна дорога». Ще один урок викладає нам, що справжня віра йде вперед, не дивлячись на приниження, насмішки і навіть втрату. Справжня віра зберігає стійкість навіть перед лицем великих перешкод і труднощів. Людина не може в таємниці тримати свою віру. Віра вимагає прилюдного випробовування. Вона вимагає стійкості перед людьми, незважаючи на наслідки. Жінка з проблемою кровотечі проявляє сміливість і мужність і робить крок уперед, і перед людьми розповідає про своє занечищення. Яїр також проявляє мужність, ступаючи крок уперед, він приймає рішення з вірою відкрито прийти до Ісуса.
Ми так само будь-якою ціною повинні стояти за Ісуса і Його правду. Чого б це нам не вартувало? Христос навчив, що божественні благословення будуть завжди над тими, хто вірний Господеві. Ніхто не зазнає поразки, хто ввіряє себе Богові. Можливо, причиною, чому Христос вирішив випробувати віру Яїра, було в те, щоб показати йому, що не лише він страждає у своєму горі, але й ця жінка із дванадцятирічною хворобою потребувала допомоги Господа. Хоча стан Яїра був надзвичайно важким та гірким, але не лише він переносив біль і йшов по цій тернистій дорозі. Була й інша особа, жінка, що дванадцять років страждала від болю. Біль робить нас співчутливими до інших. Розчарування нас більше змиряють, труднощі допомагають нам більше покладатися і бути залежним від Бога. Ісус ніколи без потреби не запізнюється, не затримується і не мовчить. Задум Христа навчити Яїра. Можливо, це найважливіша вістка, що характеризує історію в історії. Який урок ми можемо взяти для себе з історії в історії? Урок перший. Усі ми відчуваємо біль. Наша біль може бути подібним до болю Яїра. Можливо, наші улюблені – дитина, чоловік, жінка, батьки, сестра, родичі, друзі – мають серйозні переживання. Або наші обставини можуть бути схожими до ситуації цієї жінки. Ми можемо бути тими, хто поступово стікає кров'ю. Можливо, це відбувається з причини нашого здоров'я, фінансових труднощів або сімейних обставин, які поволі, але безнадійно кровоточать. Урок другий. Ми навчилися наступного. Не потрібно лякатися, а до кінця твердо стояти на боці Ісуса Христа та Його правди, котру відкриває нам Біблія, Слово Боже. Час, у який ми живемо, закликає нас сміливо стати, прийти на сторону Христа. Якщо ми не встоїмо в малому, то впадемо й на дорозі великих випробувань. Ми не повинні боятися наших критиків чи втратити роботу. Усе це не повинно нас стримувати від виконання Божої волі. Обоє, і ця жінка, і Яїр йшли на ризик, але, виявляючи віру в Слово Боже, отримали перемогу. Ви пам'ятаєте історію про трьох юнаків із прочитаної книги Даниїла, які не поклонилися цареві під страхом смертної кари. Ось якою була їхня відповідь. Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з палахкотючої огненої печі, то Він урятує з твоєї руки, о царю. А якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служимо, а золотому бовванові, якого ти поставив, не будемо вклонятися.
Іноді може здаватися, що Господь затримується з відповіддю на ваші молитви. Ви просили про світло, але ви продовжуєте далі ходити в темряві. Ви просили здоров'я, але відчуваєте ще більшу біль. Ви просили у Господа дружнього спілкування в житті, але все ще переживаєте самотність. Ви просили успіху, але отримуєте тільки крах надій. Ви просили звільнення та отримали кайдани. Ви просили життя, отримали смерть. Історія в історії говорить нам про те, що коли ви за Ісуса і ваші справи не покращуються, ви повинні продовжувати довіряти Йому. Якщо навіть ваші плани зруйновані, а Він затримується. Якщо вам сказали, що з причини вашої віри ваша дочка померла, скажіть всім, що вона лише спить, вона воскресне. Якщо вам сказали, твоє майбутнє закінчилось, скажіть їм, що ваше майбутнє в руках Божих і що Він має кращі плани щодо вашого життя. Те, що може здаватися кінцем, дуже скоро може стати початком нового, справжнього життя. Якщо вам сказали, що ваші перспективи рухнули, скажіть, що поки живе Ісус, є надія. Якщо вас осміяно людьми і вам сказали, не хвилюй учителя, це марна трата часу, вже немає надії, скажіть їм, що кожен, хто приходить до нього, не буде вигнаним геть. Є надія для кожного з нас, хто приймає рішення служити Господеві і виконувати Його волю. Таким чином, у ваших турботах, печалях, хворобах ідімо до Спасителя зі словами відомого гімну. Не минай мене, Ісусе, на земнім шляху, в час недолі і спокуси, не минай, молю. Боже, Боже, Ти почуй мене, серцем я Тебе благаю, не минай мене. Ви можете знаходитися у стані відчаю, ви, можливо, переживаєте печаль за печаллю, можливо, ви втратили здоров'я, багатство, роботу, друзів або сім'ю, можливо, вас не розуміють і навіть переслідують. Якими б не були ваші обставини, пам'ятайте, що у такій ситуації знаходилась жінка і старший синагоги Яїр при зустрічі з Ісусом. Всі печалі закінчуються, коли ми приходимо до Ісуса. Історія в історії в Євангелії від Марка має щасливий кінець. Кінець перемоги віри. Ми читаємо в Слові Божому далі. А він їй сказав: «Твоя віра, о дочко, спасла тебе, іди з миром і здоровою будь від своєї недуги». І коли нам здається, що Ісус затримується, коли ми думаємо, що Він мовчить, чи коли справи нашого буття погіршуються, ми повинні продовжувати Йому довіряти. Настане час, коли все зміниться на краще. Наш Господь незабаром повернеться.
Нехай Господь допоможе нам залишатися вірними, навіть якщо у цьому житті нам прийдеться чимало натерпітися. Це і є моя молитва за кожного з вас. Амінь.